Не хочеться, щоб питання мови стало одним із тих елементів, які так, яке так само може бути поставлено на терези можливих компромісів, про які, на превеликий жаль, говорять деякі з політичних експертів, що питання мови в переговорному процесі може постати як одне із тих, яким зможуть або будуть пробувати применшити значущість державної мови. Я вже не кажу за мови національних меншин в місцях їхнього компактного перебування, я вже не кажу за кримсько-татарську, за безліч інших мов, які є важливими для нашої національної поліетнічної єдності, для нашої проєвропейської складової. Тим паче, давайте згадаємо, що минулий тиждень став знаковим іще й для того, що є рішення про створення спеціального кримінального суду в Гаазі.
Трибунал. Угу.
Це і величезна робота різних гілок влади, і треба віддати належне всім, тому що цей процес він тривав. Але серед тих викликів і серед тих вимог до країни-агресора, це в тому числі зафіксовані факти геноциду, лінгвоциду в тимчасовій окупації, це спроби знищення ідентичності, це знищення культури, людей, виселення, переміщення, витіснення української духовності з території України в різний спосіб, ну, звичайно, в злочинний спосіб. Тому питання мови, воно не може бути другорядним, питання мови, воно повинно залишатися на порядку денному.